Олеся – вимушена переселенка із Київської області. До акції долучається вдруге. Цього разу вона єдина учасниця. Уперше була тут 16 травня на Всесвітній день вишиванки, коли і стартував проєкт під гаслом «Вишиваємо перемогу».
Якраз шукала, коли ж буде такий проект. Практично всіх дівчат з маленького на уроках трудового вчили вишивати хрестиком. Тобто це не складна техніка, щоб прийти і вишити.
Мапу України вишивають в приміщенні Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки. Вигадали і втілюють цей проєкт працівниці закладу.
Наша мета вишити цю карту. Є бажання вишити її до Дня Незалежності, але не знаю, чи встигнемо, тому що трошки цей процес у нас розтягнувся. І хочемо її вишити і повісити потім у нас в бібліотеці.
Надія Яблонська показує, який вигляд має полотно зараз.
От бачите, тут майже вся Західна Україна вже вишита, залишається північ, південь, ще роботи багато.
Надія розказує, за майже 2 місяці, відколи стартувала акція, у ній взяли участь біля 10 учасників.
Не обов'язково ужгородці, це навіть переселенці були такі, котрі доєднувалися, їм було цікаво. Хтось захотів вишити саме те місто, з якого він родом, але, на жаль, зараз змушений був покинути його. На День вишиванки навіть доєднувалася сама пані Рема Зюбіна. Минулого разу була мама загиблого героя Тараса Гайдука, вона вишивала. І на День Конституції так само вона прийшла ще раз повторно вишивати.
Акцію із вишивання мапи України втілюють за підтримки громадської організації «Карпатський фонд». Завдяки цьому закупили полотно розміром у 2,5 на 1,5 метри, нитки та необхідні інструменти. Участь для охочих безкоштовна.
Ну, той, хто любить на пустому полотні по схемах вимальовувати щось, це підійде процес.
Я допомагаю, показую, щоб воно все було однаково. Але зазвичай, оскільки це карта України, це не є майстер-клас, так, то ця робота вже для тих, хто вміє вишивати, має бодай якісь елементарні навички вишивання.
В Ужгороді приєднатися до вишивання мапи України можна за попереднім записом в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.